Ти можеш знати всі техніки енергії. Ти можеш медитувати, бігати, дихати по Вім Хофу, але скажи чесно, чому ти все одно порожній? Чому вранці ти встаєш і навіть кава не рятує? Бо не втома тебе з'їдає, а життя, в якому ти вже давно не живеш. Це відео не про мотивацію, ні, це про те, як тіло вимикає тебе, коли ти зраджуєш себе. І що з цим робити, щоб повернути силу. Тож слухай до кінця, можливо, цей момент, коли ти знову загоришся всередині. Напиши в коментарях фразу, яка стане твоїм вибором на сьогодні. Наприклад, «Я повертаю свою силу» або «Я відчуваю себе живим», щоб закріпити це рішення. Якщо відгукнеться, постав лайк, щоб нагадати собі, що ти ще тут. Сьогодні я хочу поговорити з тобою про енергію. Не про ту, яка в книжках чи на тренінгах, а про ту, що або є в тобі, або її немає. Бо без неї все розвалюється. Тіло, воля, сенс, любов, робота. Ми можемо скільки завгодно говорити про відновлення, ресурс, медитації, але правда в тому, що ніхто з нас не вміє зупинитися вчасно. Ми наче біжимо з відривом, в якому велетенська прірва. І замість її заклеїти, ми ще більше ляємо туди води. Люди шукають енергію всьому – в спорті, в диханні, в горах, в партнері. Хтось йде в зал, хтось тягне залізо, хтось просто вбивається до останнього поту, хтось сідає в позу лотоса і вірить, що знайде всесвіт всередині себе. Але істина проста. Енергія народжується там, де є сенс, коли ти те, що ти робиш, тебе живить. Коли з твоєї дії з'являється користь для інших, коли за твою працю люди платять і ти не просто заробляєш, а відчуваєш, що твоє життя має вагу. Це енергія, яка не старіє, вона не згорає, вона множиться. І якщо ти хоч раз був у потоці, коли час зникає, тіло працює без зусиль, ти знаєш, про що я говорю. Але навіть ті, хто це знає, падають. Іноді раптово, я теж падав. Історія, яку я зараз тобі розповім, це не про медицину, це про момент, коли життя дійсно кидає тебе на підлогу і каже «хватить». Це було декілька років назад, я проводив багато лекцій за тиждень, великі зали, купа людей, світло, сцена, слова, оплески, адреналін просто бомбить. Паралельно спорт, зйомки, зустрічі, я відчував себе на максимумі, а потім ніби виривають шнур з розетки, п'ятниця, я такий бах, і я маю їхати на подію, але стою посеред кімнати і розумію, що я не хочу ні тілом, ні душею. Вирішив, ну окей, вихідні, відпочину. Лягаю спати і посеред ночі просто прокидаюся від болю, все болить. Не м'язи після тренування, а ніби тебе просто б'ють струмом. Руки, ноги, шия, пальці. Я не можу дійсно добратися до кухні. Я сповзаю до кухні, приймаю щось знеболююче і засинаю. Наступний день те саме, тіло як залізна броня, Не слухається в голові одна думка: все, <laughs> це старість, це кінець, це фініш, включається паніка. А я людина, яка читає лекції про енергію, розповідає про самооцінку, я не можу підняти себе з ліжка. І знаєш, що найстрашніше? Не біль, а байдужість. Немає навіть бажання лікуватись, просто відстати. Це і є справжнє вигорання. Не коли ти втомлений, а коли всередині нікого. Через кілька днів я добираюся до лікаря, невропатолог, терапевт, старий знайомий дивиться і каже: слухай, в тебе все окей, ну типу, ти нормально, класний хребет, м'язи, все окей, проблеми не в тілі, а в тебе просто немає енергії. Я сміюсь, типу, в смислі немає енергії, як ти, що ти? Він каже, ти просто пустий, організм віддав більше, ніж міг отримати. Тобто я роками брав у тіла кредит, і воно нарешті сказало: брат, стоп. Тепер воно забирає те, що було на паузі, тепер інакше, зламалося остаточно. І тут мене ніби, знаєте, хтось б'є по голові, бо це не про втому, це про борг, про кредит, який плачу за те, що я ігнорую свої сигнали, за те, що я не вмію зупинитися. І моє тіло мені каже: якщо хочеш вижити, лягай. Лікар каже, просто лежи, не спорт, не робота, не зустрічі, лежи, мовчи. Просто лежи, не знаю, там до моря, в село, екскурсії, нічого не роби. Бо зараз тіло саме відпочиває. Я поїхав додому, ліг, заснув шість годин, потім ще шість годин, потім ще. І через три дні я... біль зникає. Не повністю, але він стає меншим. І на четвертий день я прокидаюся і вперше за тиждень відчуваю, що я дихаю. Тілом, яке я мучив дисципліною, просто тіло хотіло спокою. І тільки тоді я зрозумів, що енергія – це не те, що ми заробляємо, це те, що нам довірено. Якщо ми нею нехтуємо, нас просто вимикають. Психологи кажуть, що синдром емоційного вигорання – це не хвороба, а форма самозахисту. Організм буквально блокує мотивацію, щоб зупинити тебе перед саморуйнуванням. І це підтверджено. Підтверджено дослідженнями. В момент вигорання падає рівень дофаміну, змінюється робота кори головного мозку, гальмується здатність приймати рішення, і ти стаєш біологічно втомленим. Але правда глибша, вигорання – це не про роботу, це про сенс. Людина може працювати по шістнадцять годин і не вигоріти, якщо бачить в цьому сенс. Знаєш, поки я говорю, десятки людей вже щодня повертають собі енергію, гідність і спокій. В моєму закритому телеграм-каналі «Фундамент самооцінки» там я не просто ділюся відео, там я даю системні практики, які реально змінюють стан. Без мотивашок, без води. Ти розумієш, що з тобою відбувається, нарешті береш контроль у свої руки. Якщо ти відчуваєш, що хочеш глибше, не чекай, поки вигориш. Просто переходь за посиланням під відео, підписуйся на мій закритий телеграм-канал і почни відновлювати себе зсередини. Бо фундамент не будується тоді, коли все зруйновано. Він будується зараз. Посилання під відео. Переходь.
А ми продовжуємо. Ти можеш згоріти від одного поста в соцмережі, якщо робити це з насильством над собою. Енергія – це не кількість сну, це контакт з собою і з тими, хто ти і навіщо ти. Якщо цей контакт втрачено, тіло вимикає тебе від розетки, щоб ти не перегорів. Коли ще в п'ятому столітті до нашої ери казали, хочеш бути вічним, навчись спустошуватись. І я нарешті зрозумів, що це означає. Опустошення не медитація, це коли ти перестаєш заповнювати себе чужими звуками, ідеями, цілями, страхами. Коли ти сідаєш десь на природі без телефону, без музики і просто дивишся в небо. І спочатку здається, що ти помираєш від нудьги, але потім приходить щось інше – тиша. Тиша починає тебе заповнювати. Природа завжди заповнює порожнечу, якщо ти дозволиш. І тоді відчуваєш, як тобі знову з'являється рух, без напруги, без треба, просто життя. І от тоді приходить справжня енергія. Не та, що від кави, не та, що від аплодисментів, а та, що народжується всередині, коли ти знов вдома, ми в собі. Ми всі сьогодні живемо на швидкостях. Нам здається, що якщо ми зупинимось, нас забудуть. Що якщо ми, я не викладу сторіс, не напишу пост, не відповім, я втрачу все. Але правда в тому, що ми не втрачаємо себе раніше, ніж все решта. Ніхто не помічає моменту, коли ти вже не живеш, а просто функціонуєш. Тому, якщо ти зараз це дивишся і впізнаєш себе, зупинись. Не тоді, коли стане зовсім погано, а зараз. Вимкни телефон, вийди на балкон, подивись на небо, згадай, коли ти востаннє щось робив без цілі. Просто бо хотів. Коли востаннє ти дозволяв собі бути живим, а не ефективним. Енергія не живе в системі результат досягнення. Вона живе там, де є присутність. Іноді найкраща дія – це нічого не робити. Не тому, що ти слабкий, а тому, що ти мудрий. Бо тільки в тиші чутно, куди тобі далі. Я дивлюсь на тих, хто приходить до мене на сесії, і бачу одну і ту саму картину. Люди з сильними плечима, розумом, дипломом, а всередині пусто. І всі питають одне – як відновити енергію? Але енергію не відновлюють, її повертають. Її треба дозволити повернутись. І для цього треба прибрати все зайве. Очікування, спроби бути хорошим, боротьбу за визнання. Бо енергія не терпить фальші. Вона живе там, де правда. Навіть якщо ця правда болить, навіть якщо воно означає, що треба зупинити весь біг і залишитися самому. Саме там, у тиші, ти згадаєш, хто ти. І коли згадаєш, знову пух, запалишся. Бо енергія – це не щось зовнішнє, це коли ти чесно живеш сам собою. Тіло болить, тягне шию, не хочеться вставати, не поспішай лікуватись. Може, це дійсно не хвороба, може, це життя стукає і каже: ей, повернись додому.
Більшість людей дивляться ось такі відео, як це, і знову йдуть далі, думають, це не про мене, <laughs> я ще трошки потерплю. І саме тому нічого не міняють, бо сила не про те, щоб повернутися до тих, хто чекає, вона приходить до тих, хто діє. Тому зроби хоча б один крок зараз, не для мене, для себе. Напиши в коментарях: я повертаю собі свою енергію, щоб тіло почуло твоє рішення. Постав лайк, якщо відчуваєш, що це відео тебе пробило. І головне, переходь в мій закритий Telegram-канал «Фундамент самооцінки», бо там ми не просто говоримо про силу, ми її будуємо крок за кроком. Або ти береш своє життя в власні руки, або воно береться за тебе. І буде втома. Вибір за тобою. До зустрічі в нових відео або в закритому Telegram-каналі. Давай!